Свою,
На нагрудний відеореєстратор.
Так, так.
Е, дивіться, е, ситуація полягає в тому, працівники е, Львів Автодору викликали нас, е, повідомляють, що є безквитковий проїзд.
Так, так.
Той пан здійснив, е, що, проїзд?
Не пан, а просто Андрій.
Цей пан не пред'явив ніякого жодного документу.
Добре, привіт.
Висловив до нас претензії, що ми не маємо права тут ходити без шляхового листа.
Ви хто є, скажіть, будь ласка?
Контролер пасажирів.
У вас є якесь посвідчення?
Є Я пред'являв страхову.
Придивіть, будь ласка.
Та ви пред'явіть працівникам.
Так.
Дивіться, в них є отакий апарат. Мені треба знати, вони проводять фінансові е, операції.
Так. Мені, чесно, я не знаю, я працівник поліції.
Дивіться. Так, я розумію.
Мораль Сергій Богданович, посада інспектор, контролер, перша. Так, Львівська міська рада, департамент міської мобільної та вуличної інфраструктури, Львів Автодор. Все в порядку, є діючий працівник Львів Автодору. Е, дійсне до тридцять першого, двадцять п'ятого, дванадцятого місяця.
Е, доки?
Тобто до кінця поточного року воно є дійсне посвідчення.
Так. Так, добре.
Показати вам своє посвідчення?
Е, ну, можете показати.
Ваше, будь ласка, посвідчення журналіста, будь ласка, пред'явіть.
Е, зараз.
Нема проблем. Всі, я думаю, всі.
Та можете всі, не всі мені то таке.
Будь ласка, Шикета Іван Васильович, старший лейтенант патрульної поліції, рота тактико-оперативного реагування.
Так. Е, так, дивіться.
Ваші документи, будь ласка.
Е, дивіться, мені цікаво, цей апарат має документи. Дивіться, е, дивіться.
Андрій, і зараз на місці події ми встановлюємо.
Це не мої документи, це документи, якими я користуюся, наприклад, да, якщо вам потрібно.
Так, звичайно.
Дивіться, ситуація яка. Е, мені от цікаво, бо тому що я таке маленьке розслідування проводжу. Я перед тим з трьома групами спілкувався, коли я їх просив пред'явити документи на проведення фінансових операцій за межами е, своєї організації, бо тому що якщо ви, от ви не проводите фінансові операції, правильно? Вам не потрібно.
Ні, ну ми також маємо.
Е, от, це.
Е... Також є. Так, е, буду переписувати.
Це документ, яким я користуюсь, так.
Андрій Жук, зараз секунду. Буду переписувати, тримайте, будь ласка.
Так, так.
Е, пан Андрій, скажіть, будь ласка, пан е, Андрій, ви є журналістом якої організації?
Не пане, просто Андрій. Просто. Просто, без пана, Андрій, просто. Е, проспілка журналістів.
Як як?
Проспілка журналістів.
Де вона зараз знаходиться?
Е, вона знаходиться, просто знаходиться. От є коди ер де еф о, вона собі зареєстрована.
Остап Стахів?
Так.
Голова управління Остап Стахів, все зрозуміло.
Так. Угу.
Як вас по батькові?
Мене просто от пишіть, як от посвідчення напишіть.
Нема просто. Як вашого батька звати?
Не мене. Е, мене батька звати, як звати, так звати називається. Пишіть як посвідчення, то не суттєво. Е, я мужчина Андрій, який працює журналістом, розумієте? Да?
Добре. Е, у вас є прізвище, є, ну, у вас є паспорт громадянина України?
До мене тому без пан, без це просто. Ні, в мене нема прізвища. В мене багато документів різних, якими я користуюся.
У вас є багато
Ну, дивіться, це
Да.
документів, якими ви користуєтесь?
з, з теорії "Я громадянин світу".
Дивіться, то не має е, да, громадянин світу, чи я живу на тій землі.
У вас за... зараз дайте відповідь на запитання. У вас, ну, ви громадянин України?
Це, дивіться. Ні, я маю право на громадянство.
Чому?
Я...
У вас, ну, у вас є гром... паспорт громадянина України?
У мене різні документи, якими я користуюся.
І зараз я запитую, чи у вас є паспорт громадянина України?
Я, в мене є свідоцтво про народження У С С Р теж і що. Дивіться, ми зараз не за то говоримо.
Добре, з якого року ви народження, будь ласка?
Е, дивіться, я просто родився тут.
Який рік вашого народження?
Е, не можу говорити, я просто родився на тій землі. Дивіться, ми зараз не то з'ясовуємо.
В якому році, скажіть, будь ласка?
Дивіться.
Зараз ви є на місці вчинення адміністративного правопорушення.
Е, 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 ні, ні, то непонятно, хто що вчинив.
Зараз або ми, у нас діалог чи монолог у вас?
Дивіться, ні, ні, ви не... Е, дивіться, ви не поняли.
У нас діалог з вами чи у вас монолог?
Е, в мене претензії є, давайте вияснимо, хто до мене підійшов, дивіться.
У мене також є зараз на місці вчинення правопорушення, я маю встановити.
Е, які... Які, а да, чекайте, хто правопорушення вчинив? Давайте вияснимо, хто вчинив.
Ну, у мене є виклик на лінію сто два про те, що зараз невідома особа, з якою я спілкуюсь.
Е, дивіться, не особа, а людина, не путайте, да, не ображайте мене.
Людина, особа, як вам зручніше?
Да. Ні, ні, мені не зручніше.
Вам зручніше людина?
Та, мужчина Андрій, да.
Добре, я буду вам казати мужчина Андрій.
Е, так.
Мужчина Андрій, для, так як ви зараз повідомляю вам, Що ви знаходитесь на місці вчинення адміністративного правопорушення.
Угу.
Я вам повідомляю, зараз на місці вчинення адміністративного правопорушення.
Дивіться, я ваші послуги не зака...
Я вас почув, тепер послухайте мене.
замовляв, дивіться, не дам. Дивіться, та, я, дивіться.
Добре. Зараз я працівник держслужбовець, люди подзвонили на лінію.
Ви не держслужбовець, ви приватна установа, дали просто даєте послуги, да.
А хто є? Добре, я приватна установа. Так, так, у вас є документ, що я приватна установа?
Так. Е, так, а що тут це?
Покажіть, будь ласка.
Давайте в ЄРДР б'ємо, де ви там знаходитеся.
Покажіть мені, будь ласка, я не маю доступу до інтернету.
До. Та зараз б'ємо. Давайте запит, запит дамо і все, і будемо знати, що тут не, не ясно.
Давайте вбиваємо. Давайте дамо запит, нема проблем. З якого року ви народження, скажіть, будь ласка?
Де. Я просто родився тут.
В якому році ви народились просто тут?
Та просто родився.
В якому році?
А?
Ви не пам'ятаєте, скільки вам років повних?
Та яка різниця в якому році? Та мені багато років, яка різниця, чи менше. Я просто родився. То не суть тому. Дивіться, у нас питання, зараз ми розберемося. Е, дивіться, з людиною, яка тут
Ну, я не можу, я не знаю, з ким я спілкуюся.
Дивіться,
живе.
Добре.
людина, можливо, ви перебуваєте в розшуку, можливо, Т Ц К вас розшукує.
Е, та можливо, то це, якщо би я боявся, я би це.
А для того це є підстава вас затримати і провести, запросити відділок поліції.
А що таке Т Ц К? А на якій підставі? Да, на якій підставі?
Ви не, прида- не представляєте документи.
Дивіться, е, та стан, війни, стан, війни немає офіційно, немає,
Військовий стан у нас.
Угу.
правильно?
А, так, нема.
У нас є військовий стан.
Військовий стан у нас продовжено зараз.
Ну і що, ну, стан хай собі буде, продовжено, не продовжено, наліпили щось.
Ну, а військовий стан, рішення міської ради, то, що носити документ, який
Дивіться, давайте, дивіться, ми дивіться, е,
У нас і війни нема,
засвідчує...
е, дивіться, давайте не, ви трошки не відходите від теми.
напевно.
Від якої теми?
Дивіться, я сумніваюся, та при чому тут дані?
Ну, ви не називаєте свої дані. Я теж сумніваюся, що я не знаю, з ким я говорю.
Які дані?
Ну, я не знаю, що це за людина.
Людиною, що ви не бачите? Що?
І у вас кожна людина має якесь прізвище, ім'я по
А на що вам знати? Так,
А у вас є
батькові, число, рік.
ні, кожна людина не має, да.
нотаріальний документ завірений, що ви людина? Ну давайте тоді так почнемо.
А що, людину завіряють?
Я не знаю. Я, ви ж, ви ж дуже розумні.
Завіряють людину? Ви щось напутали?
А чому ви ні? Ви могли би завірити, піти до нотаріуса, статус людина-людина.
А що? Та, та на що? В кого? У вашій фірмі завіряти, що
А чого? В якої фірми?
Не, в своїй
Я
людина нашого статус?
фірмі завірте.
Я держслужбовець.
Та на що? Мені то не цікаво. Ні, ні, ви не, не путайте. Дивіться, ви відходите від теми. Е, є проблема в чому? Я от не, не розумію, з ким я говорю. Е, люди вийшли з приватної фірми, е, вийшли працювати е, з фінансами, да?
Ви на зеленій дев'ять офіційний ваш це.
Дивіться, дивіться.
Пасіки Галицька.
Пасіки Галицький, який номер? Пасіки Галицький сім, офіційна їхня установа.
Ні, ні, ви не поняли. Вони в установі хай собі будуть, да?
Ви не...
Вони вийшли за територію.
Якщо у вас є претензії до установи, якщо у вас є претензії, ви, ви напевно, не вислухаєте, у вас це не культура з вашої сторони, якщо ви не хочете послухати.
Ну не перебивайте, дивіться, не претензії до них, до них. Е, дивіться, ви щось, культура. Давайте я питання задам спочатку.
Пасіки Галицький, номер сім, номер сім.
У мене є питання до них спочатку. Ні, ні, ви не поняли. Ми зараз з'ясуєте, ви, ви лічно. От я маю претензії, тому я з ним.
Особисто.
Да. Е, дивіться, вони вийшли за територію своєї приватної установи без документів на виконання е, фінансових е, махінацій, наприклад.
Це не є приватна установа.
Я не знаю. Я не знаю, що то за апарат, куди вони рахунки йдуть, кому вони збирають гроші. Мені документ.
Е, вам треба, напевно, звернутися офіційно в їхній...
Ні, ти ви не поняли. Люди, коли виходять з чековим апаратом по вулиці ходять, мені треба знати, з ким я спілкуюся.
Ну, у нас є, у нас також є так само розрахункове.
Може, може... Е, вот, ви маєте на нього документи, ви маєте доручення.
Ні, мені ніхто не дає документ.
Як це? У вас доручення має дати начальник на дозвіл вами користувати, робити фінанси.
А хто мені має дати таке доручення? Ви спілкувалися з начальником управління патрульної поліції?
Та я знаю, це любої, любої установи, ви не поняли.
Я вас, я вам конкретно задав запитання.
Вам да, є дозвіл у вас від шефа?
Ви, запи... Ви спілкувалися з, безпосередньо з товаришем майором Андрієм Володимировичем Крутним?
Ви вас... Ні, ні, ви не поняли. Е, е, давайте не це. Дивіться, ви, давайте я договорю, що я маю, які ви претензії.
Добре, я вас вислухаю.
Дивіться, люди, які виходять, працюють на фінансову установу, за територією фірми мають мати доручення від керівництва на те, що виконують фінансові дії.
Де це прописано, в якому законі?
Фінансові. Любі фінансові установи.
Де можна, я, я хотів би почитати.
Та ви, якщо не в курсі, то запитайте шефа свого, що він, да, а ви щоб вихідний, а ви позвоніть тоді до любого чи що.
Я не в курсі. Я не хочу запитати шефа, він сьогодні вихідний. Так. Не хочу дзвонити.
Ви не хочете. А що ви хочете?
Я хочу почитати, я хочу, щоб ви мені сказали, де, де шукати цей нормативний документ, в якому законі.
То читайте, шукайте, шукайте, а ви шукайте, ви ж. Ні, ви якщо не знаєте, що фінансові установи мають працювати, мають кожен. Дивіться, ви хочете сказати, що вона може взяти, оця жіночка, взяти при, е, фінансовий і, е, е, касовий апарат і ходити собі збирати гроші, і ніхто не знає де, немає відчетності по апарату, ви що, жартуєте що?
Не знаю. А ви хочете, Андрій, сказати, що та пані прикріпила свою карточку до того апарату?
Не знаю, виясніть. Мені от я не сумніваюся, що воно туди піде в закон.
Їй дали, їй дали камеру і
Сумніваюсь.
Я сумніваюсь, да, я сумніваюсь.
службове посвідчення. Тоді вам на Пасіки Галицький номер сім, в їхню установу.
Да, я сумніваюсь, а ви виясніть, да, я от, а ви виясніть, а я до вас звернувся як правоохоронних інстанцій, виясніть.
Я ж вам кажу. Я вам говорю, що безпосередньо мій начальник мені.
А ви ні, ви виясніть, ні, ви виясніть, я претензію ставлю, ви занотуйте і виясніть, з'ясуйте.
Значить, це на- нашу розмову записується на нагрудні відеореєстратори відповідно до закону України про національну поліцію.
Да, обов'язково. Тому в мене є претензії як людина, яка тут проживає безпосередньо. Я плачу податки, ви получаєте зарплати, прошу.
Угу.
Я хочу знати, да.
А поліція платить податки чи ні?
А ви, е, поліція? Платить, звісно.
Ну, зарплату ж ми отримуємо.
Да. І ви знаєте, що є п'ятдесят п'ята стаття е, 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 бюджетного кодексу, де все проплачено.
З нашої зарплати також. Бюджетного кодексу.
В курсі?
Да.
Да. От я, я, я не плачу особисто, ну, бо тому що ну, не плачу, є моменти.
Ви за комуналку платите? А чому не платите? Ну, ви не користуєтесь газом, світлом.
Е, я просто користуюсь.
Чи всі надра є забезпечені для людей?
Да. Да, забезпечені, да, забезпечені, да.
Все зрозуміло.
І так само проплачені оце, оце все, наприклад, комунальні послуги, оці всі комунальні проплачені.
Ну, а, ч...
І тому мені цікаво, куди рахунки йдуть. От мені цікаво.
а ви офіційно де працюєте ще раз?
Ви офіційно. А яка різниця, воно взагалі відношення має?
Ну, то якщо ви працюєте офіційно, я хочу зрозуміти, чи ви платите податки.
Я в магазин заходжу, плачу податки, двадцять відсотків це вже мало.
А офіційно ви працюєте десь?
А яка різниця, що воно має відношення?
То я, ми спілкуємося з вами, я вас запитую.
Та просто ми не просто, ми зараз мої особисті моменти вас не має цікавити. Ми зараз, мені цікаво той апарат, на кого він працює. Рахунки. Дивіться, покажіть документи.
На державну установу.
Я сумніваюся.
Я не маю тих документів.
Ну от хай вони покажуть, я сумніваюсь.
Вони також не мають. Ви маєте той документ?
Чому ви мене примушуєте, нав'язуєте, посту...
Вони не мають також.
нав'язуєте заплатити?
Все, що ми маємо, ми мали показати вам, ми показали.
Ні-ні, чому ви мені нав'язуєте послуги кудись платити, я не знаю куди.
Ви даєте офіційний запит.
Мені треба знати.
Ви даєте офіційний запит, шановні.
Ні, от міліція зараз вияснить, в них задача.
Ні, ми не будемо того виясняти.
Як чому не ви?
Ми не будемо того.
Ми не будемо.
Ви відмовляєтесь?
Так, так, ми
Ви
Так.
не будемо виясняти, куди, куди
відмовляєтеся офіційно? Я сумніваюсь.
Так, так, так.
кошти, я не працюю фінансовому відділі.
Я говорю, що це може бути махінації. Виясніть, розберіться, зафіксуйте.
Ми не є відповідний орган, який займається даними справами.
Я... Тому надайте відповідні органи. Мені цікаво, куди я буду, якщо мене примушують, мені нав'язують послуги.
Є. Моя рекомендація вам, щоб розібратися в даній ситуації, вам звернутися офіційно в е, офіс представництва Львівавтодор, який знаходиться за адресою місто Львів, Пасіки Галицькі, номер сім.
На, а мені? Да. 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 Так. Да. Давайте запишіть мені, вам запишіть.
Давайте я вам запишу, давайте листок і ручку я вам запишу.
Ми, да, це мені потрібно знати, тому що кожна організація фінансова, випускаючи своїх працівників на дорогу працювати з фінансами, вона їм надає доручення, дає, що дозволяє їм з касовим апаратом, має бути на касовий апарат, може вони свій підставлять. Мені цікаво, як я плачу, мені проводять карточку черкани і тобі це.
Може? Може.
Та не важно, мені цікаво, що куди той чек піде.
Знову ж таки, да. А чек, чек, чек вас лишається.
Мені, а чек як? Мені документ треба, куди воно йде.
Який документ? Та вам здається чек там на якому Є всі реквізити.
От куди воно йде? Так.
Відповідно, сплата.
Дивіться, ви, ви таке враження, що приїхав адвокат. Я кажу, виясніть, хто вони, що вони, чи має доручення.
Я? Ні, я працівник. Ми вияснили.
На.
Ми вияснили, перевірили їхні службові посвідчення.
Ви, ви ж мені, ви ж мені нав'язуєте це. І що?
В них є зараз жетони, які видали їм.
Ну і що далі, жетон? У вас є жетони, і що воно дає?
І, да.
Вам що, повноваження якісь дає?
То це...
Мені на моїй землі, що я вам плачу зарплату, ви мені будете розказувати, як мені жити.
А що мені жетон? А для чого мені жетон? А, ма... а це моя земля, чи їхня так само, чи ні?
Ну, а вони зараз працюють, вони вже зараз не живці, вони це, да, ви працюєте, да, да.
Да. І я зараз сьогодні працюю, а завтра в мене вихідний.
От ви будете, прийдуть до вас, якісь люди засунуть апаратик і скажуть, плати мені кудись, нав'язують послуг.
Ну то все, якщо я не заплачу в громадському транспорті, прийдуть працівники-контролери.
Одно. Ну. А я знаю, що бюджетний кодекс. А я не знаю, чи контролеру.
Не знаю такого, ну не знаю. Давайте я вам десь запишу, куди звернутися, щоб ви офіційним запитом подали собі і взнали для себе.
От мені цікаво. Зараз. Да. Ну, да. А я хочу, щоб ви ще вияснили і мені.
А я не хочу, мені виясняти цього не треба.
А ви мені не цікаво, що вони ходять? Ви на роботі ви маєте зобов'язані.
Мені не... Ні, це не компетенція патрульної поліції, це не компетенція.
Ви не, ви відмовляєтеся? То передасте відповідні органи і виясните.
Добре.
Мені цікаво, я от про це.
Да, я все супер, передам.
Бо тому що перед тим в мене є відео, три групи, я їх питався, вони втікали просто. А четверта зупинилася.
Буває. А як, як, е, скажіть, будь ласка, Андрій,
От мені, ви виясните, ви займете, щоб ви не проїдали просто так кошти, займетеся тим, що я зазначаю.
і ми не їмо, ми ще не обідали навіть.
Да, ну пообідаєте. Ну.
Скажіть, Андрій, а ви як називається суть вашого розслідування, заголовок, де його можна буде почитати?
Ой, бля. Та не важно. Да. Почитаєте, ми надамо, ми пере, пере, надамо.
Да, ви... Десь якась є
Та
Добре, а для кого
спільнота?
ви не, ви не поняли.
виясняти? І, ну, і по, по повно, повні ваші дані, для кого?
Ви мені, е, е, дивіться, та, ви дивіться, давайте не
Ну, просто для простору чи як? Я не розумію,
Для людини, напевно.
відводьте, ви, ні, ні, ви не відводьте від теми, ви таке враження.
ні-ні-ні. Ну, для громадянина, для громадянина чи просто для людини ми питаємося людини.
Ні, просто людини, просто людини, яка тут живе на тій землі, да.
А добре, в людині адреса є якась?
Ви дивіться цей, номер запишете, да.
Ну, куди, куди відповідь? Який номер?
Мій телефон можете записати.
У вас є номер?
Не в мене є номер, номер, яким я користуюсь.
Ну, а, номер,
Да.
Ви напевно, Київстар також поповнює рахунок.
то не ваш номер, так? Ви просто синонімами користуєтесь, так?
Та розберуся, ви не кривляєтеся, ви на роботі платите за гроші зараз, зараз на службі, тому не їхіднічайте.
Так, звичайно. А я що, не на службі, чи я кажу, що я сьогодні вихідний день до вас приїхав?
Не нахіднічайте, ну що? Дивіться, ви не поняли, по... мені треба, дивіться, вас викликати сумнівні особи, які показали документи, не показали на той апарат.
Людина Андрій. Я перевірив.
Перевірте на той апарат.
Перевірив.
Ви дивіться, приїжджаєте в будь-який магазин, ви перевіряєте, ви цей.
Але дивіться, дивіться.
Для е, контролера.
Ну, покажіть, хай контролює, покажуть, де той апарат.
Так ви ж кажете, що ми приватна організація.
Так, а що, ви не приватне хочете сказати?
Ага.
Чи ви сумніваєтеся?
І ми маємо приватну організацію, перевіряємо теж приватну, правильно?
Ні, ви не ви обов'язались виконувати функції державних органів, виконуйте і не кривляйтеся.
Але ми приватна, приватна, так?
Да? А що ви думали?
А ви маєте доказ, що ми приватна організація?
Дивіться, відкрийте Google.
Та я не хочу відкривати, у вас є Google.
Відкрив. То на що ви питаєте, якщо в мене камера зараз знімає, я фіксую.
Мені не видають Google, мені Google не видають на роботу.
От забий, що таке навіть Генеральна прокуратура, побачите, що це теж приватна установа.
Що де я маю забити? У мене обмежений доступ.
Ну, то от в колеги попросіть.
У нього так само.
Ви не вихіднічте, ви на роботі виконуєте своє, ведіть
Я і не
На
себе
єхіднічаю, ви, ви
службі.
ви це, на службі.
займаєтеся просто дурнею, розумієте?
А то служба для вас, це робота для вас.
У вас, у вас липов, липова оця от писулька, яка від Остапа Стахіва.
А ви доведіть, якщо сумніваєтеся, це...
Так, я сумніваюся, я знаю, сто відсотків, дивіться.
Да, то що ви знаєте, що ви знаєте там це?
Дивіться, якщо ви не пред'являєте документів, які посвідчують особу, ви проїжджаєте з нами в відділок поліції.
Ви не умнічайте. Да. Та ви? І на якій підставі?
На тій підставі, що ви не пред'являєте.
Ну от за, заложні отакі якісь вимахування.
Так? У нас не є ложний, у нас є виклик на вас. Ви, ви тільки що підтвердили всі слова людей, що ви...
Добре, а я хочу, а я кажу, фіксуйте злочин, бо тому що вони не мають документи на цей апарат.
Який злочин? Це ще не є злочин, це не є, це адміністративне правопорушення.
Вон. В них адміністративна, а вдруг в них махінація.
А до чого? Який, який злочин?
Я не розумію.
Ну я не розумію, ви чому відмовляєтеся провірити?
Та ви займаєтеся в Міністерство фінансів, Міністерство економіки.
Ви мене змушуєте до якихось своїх фінансових махінацій, може ви їх прикриваєте?
Які фінанси? Чим я прикриваю? Я тільки що приїхав, то ви з ними тут спілкуєтеся, не можете вияснити, що ви не можете оплатити.
А чим? Виясніть, чи, чи то апарат. Правильно? А мені цікаво, куди я плачу, бо тому що три рази від мене втікали.
Куди платити? В бюджет України. В бюджет.
Бюджет, а я сумніваюся. Я сумніваюся. В чому проблема?
Маєте, маєте запит, можете, можете запит дати. Ви ж маєте адвоката, ви тим більше прес.
Так я дам запит, я дам, я збираю інформацію. Мені не дав ніхто, наприклад, документ, щоб я розумів, що провіряти. Запит на що?
Тобто,
Е,
Запит на що?
ви ж, ви ж хочете вияснити, куди підуть кошти, які ви оплачуєте.
Ну. Так, хочу. Так мені дайте, о, дай, хай мені дадуть сюди, дай мені розрахують рахунок.
Чому вони мають свою папку документів носити чи як?
То ви не розумієте, я хочу знати касовий апарат.
Вони...
Ви провірте той касовий апарат.
Може, дозвіл на зброю мені, в мене перевірити, чого в мене?
Ви, може, їх прикриваєте. Та в тебе на значку дозвіл хватає, ото як сіве, що тобі дозволяє.
На значку, бачите, то в нього так само є на значку.
Додаток.
Та покажіть, хай покажуть. Ви ма...
Та я не маю його перевіряти. Ну, що?
Як? Я кажу, я сумніваюсь, перевірте, що ви приїхали.
А маєте сумнів, це ваше, це ваше, ви можете сумніватися в нас.
Дивіться, ви що, жартуєте чи що? Ви правоохоронні органи, я кажу, я, я підозрюю їх, що в них непонятні це.
Я не жартую. Та, правоохоронні органи. Так. Ну, а я, я знаю, що вони там працюють.
Поможіть мені вияснити.
Я вам, ну, я знаю.
Звідки ви знаєте? Ну, що? Вони собі хай працюють, хай документ покажуть на це.
Все, все, я не, я не буду, я не буду вимагати документів.
Ви що, жартуєте? Тобто ви з ними в змові, да, я виходить?
Він вам, він вам документи пред'явить.
Ні. Ви нам пред'явив документи, все.
Посвідчення, жетон, все.
На апарат.
В нього є відповідна форма.
Я не...
ні, нам на даний дивіться.
Вони хай доручення на фінансові е, махінації оті може.
Добре. Пояснюю вам наступним чином.
Ну.
Старший лейтенант поліції
Ну.
Операції.
Коференко Роман.
Операції.
Надайте, будь ласка, документ, що засвідчує вашу особу, де вказано всі дані відповідного державного зразка.
Дивіться, я людина, яка користується документом.
На даний момент е, посвідчення е, журналіста я не можу визначити вашої особи.
Та мені відповідно не цікаве, чекаю.
Надайте, будь ласка, документ відповідного зразка.
Та ви не можете визначити особи, бо перед вами людина. Причому тут цей?
Добре.
Ну, да.
Е, людина. Дайте, надайте, будь ласка, документ, що засвідчує особу, для того, щоб я перевірив по базі дані, чи е, з, з ким я спілкуюся.
З людиною.
З людиною. Е,
Так, чекайте, давайте ми. Що, що ми мали це?
В людини ім'я є?
А?
В людини є ім'я?
Андрій? Андрій.
Прізвище?
прізвище скажіть.
Прізвища нема людини.
Як немає?
Ну, є документи, на які ми користуємося.
У вас батька не було?
Та при чому тут батько?
Ну ви ж не з космосу звалились.
Батько.
Пред'явіть документи, якими ви користуєтесь.
Є питання батько і є прізвище. Тобі. Е,
Прізвище?
Андрій,
не, а?
Ну, а як?
пред'явіть документи, якими ви користуєтесь. Де є повністю ваша фотографія, число, місяць, рік народження. Це є е, профспілка журналістів.
Це не документ.
Ну і що? У вас, покажіть паспорт, може у вас підробний паспорт.
Дозвольте, я почитаю, доки воно дійсне. У мене нема паспорта.
А чому? Ви показали ксіву.
Посвідчення.
У мене теж робоче посвідчення. Ну, в них
Ну, у мене є термін.
Це
У мене є
робоче посвідчення.
вам.
термін посвідчення.
Я, у мене теж термін є.
Я не бачу, кажу, хочу подивитися, чи термін.
Ну, термін, подивіться термін. В чому проблема? В них теж посвідчення нема.
Видане двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого, дійсно до двадцятого нуль восьмого двадцять шостого, на два роки, все в порядку.
Чому? Ну. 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 Все в порядку, ну.
Посвідчення Л В П, Л В П нуль нуль двадцять дев'ять.
Так, ноль... Це де? Не Л В П, а Л В.
Журналіст. Голова управління, пред'явник цього посвідчення є членом профспілки журналістів відповідно до статті закону України
Л В.
Та їх не треба
профспілка журналістів.
Л В нуль нуль двадцять дев'ять, да. От, оці особи, наприклад, де вони вже ділися? Вони показали якусь ксіву. Ви провірили їхні е, документи? Може вони
Так.
Ну, ми провірили
е,
Посвідчення перевірити,
їхні документи.
е, паспорта?
службове.
Ми провірили. Андрій, зараз е, з...
Паспорта, провірте їх.
прошу. Так.
Паспорта їхні, провірте.
Вони мають службове посвідчення.
Чекайте, куди вони поїхали? Я хочу провірити їхню оцю фігню.
Вони мають службове. На даний момент нам не потрібно вже. Ми, у нас є їхні дані, записані на нагрудні відеореєстратор.
Як мені? Ні, ви маєте провірити їхній касовий апарат, чи він офіційний.
Ми не можемо провірити їхню
У нас все
Як не можете документи?
Це не в нашій
Я не поняв.
фіксується нагрудним
компетенції.
Ви що, жартуєте?
відеореєстратором.
Люди виходять фінансові послуги надавати.
Це не в нашій компетенції.
Як не ваші? Тоді виясніть.
Вони вийшли з касовим апаратом, фінансові, дають фінансові ті оборудки різні робити. Їх в них має бути довірені доруч.
На, на заправці так само є касові апарати, вони всі теж
Та, і в них документ є на касовий апарат.
Ви перевіряли?
перевірити.
В них є на території.
Ви перевіряли?
Не, не путайте, в них є юрисдикція на касу, вони нікуди не ходять з касою.
А ви перевіряли? Яку юридицію? А звідки ви таке знаєте?
А ці ходять по вулиці без доручення, куди фінанси йдуть. Може, вони свою карточку підставлять. Ми чому не...
Так вони теж можуть свою карточку підставити.
То їхня фірма хай розбирається.
Йдемте всіх перевіряти чи ні?
Вони на території, да, якщо рада буде, вони будуть перевіряти.
Ага.
Мені не цікаво зараз. До мене, мені хочуть нав'язати послуги, щоб я кудись платив.
Ясно. Послуги.
Да, послуги. Якісь особи.
Ви, ви сіли в громадський транспорт, проїхалися, це є послуга.
Да, які проплачені з бюджету, а в чому проблема, да.
Проплачена з бюджету. А чим ви можете, чим ви можете це підтвердити?
А ви не знали? п'ятдесят п'ята стаття бюджетного кодексу бить.
Та й що вона говорить?
Прочитайте, прочитайте.
Прочитайте мені, я не знаю.
А я, от почитайте, будете знати.
Я не знаю. Прочитайте. Так.
Да. Чому ви відмовилися від провірити, що це за апарат в них? Вони мають мати документ. А ну покажіть, де мають, от зараз люди будуть ходити, форму вдінуть якусь і скажуть, що ми фінанси.
Як якусь в них є на це атрибути, є жетон, службове, службове посвідчення, так само, як і в нас.
Які? От у вас, наприклад, має бути темно-синя форма, наприклад, да?
Так само, як і в нас.
А у вас якась чорна.
Ну, в нього так само, бачите, тут з вставками, яку видають, така є.
Ну, от, ну, ну, вставка. Яку видаю? А має бути по закону темно-синя, а у вас чомусь чорна.
Ви, зна... ви знаєте, по закону, ви знаєте закон про формений одяг?
Да, про поліцію.
Прочитали?
От ви, яким ви боком до про закон про поліцію?
А може, може тут десять сантиметрів, сім сантиметрів. Ви знаєте, скільки має бути відстань?
От ксіва державного службовця, знаєте, яка має бути?
Як ксіва? Я не знаю, що таке
Що таке
Ну,
ксіва.
ксіва?
Що таке ксіва?
посвідчення державного службовця. А у вас ксіви.
Тобто посвідчення державного.
Ну, державного мається.
У мене службове посвідчення.
Ну, у вас от ксіви, а має бути посвідчення державного
У мене службове
Термінологія, український алфавіт.
службовця. Та не важно терміново. Дивіться, ви, я сказав, розберіться, що це за апарат. От зараз вони втекли. Ви дозволили втекти, може в них е, підмінений апарат.
А може в них не підмінений апарат?
Так виясніть!
Ми не зобов'язані, ми не знаємо,
А ми вас не, ми не знаємо навіть, з ким спілкуємося.
З
кому спілкуватися.
О, я, я
З якою
людиною, які ви
маю атрибути,
людиною?
зобов'язані служити. Ви, ви клятву кому?
прізвище, ім'я по батькові. Я не зобов'язаний служити людині, яку я навіть не знаю.
Ви як не зобов'язані? Та ти не маєш знати.
Може, може, може ви в
Ти,
Дивіться, ви
розшуку,
дивіться, клятву ви кому?
як людина, ви
може ви
Кому ви клятву
як людина.
перебуваєте.
давали служити?
Гіппократу.
Кому ви клятву давали служити?
Чекай секунду.
Гіппократ.
Дивіться, ви, Андрій, ви як людина, та там у нас включені камери.
Ви на камеру говорите, це все офіційно буде. Ви, ви думаєте, що ви на себе
Ми, в нас
Я знаю, я
наговорите, тому не умнічайте.
включені камери, ще раз вам говорю.
народу України, я не знаю, ви, ви, ви українець? Ви, не, ви навіть паспорт, паспорт громадянина України.
Я людина, яка тут живе, ви кому? Ви клятву людині не дали служити?
Ви людині ні.
Ні,
Ні?
Ні. Народу України,
громадянина України. Давайте почитаємо
Ви точно на це?
народу України,
присягу.
І людині ні?
народу України, народу України,
Людині немає.
Ні, народу України.
народу України.
Людині ні, да?
Народу України.
Народу України.
Ні, народу України.
Тобто ви точно говорите, що людині ні?
Люди, народу України, народу України.
Територіально, зберігати територіальну
Перечитайте свої, думайте це.
Перечитайте.
цілісність і народу
Да.
Народу України.
України.
Да.
Народу України. Е, дивіться, маєте паспорт громадянина України?
Да.
Я багато документів маю, що далі?
Маєте?
Багато.
Будь ласка.
Конкретно зараз вас запитується, чи вас...
Пред'явіть.
Маю. А що я маю? Я з собою не ношу документи всі підряд. Наш. У мене є посвідчення, у вас паспорт є, громадянин України?
У мене є.
Пред'явіть.
Я не зобов'язаний вам пред'являти свій особистий
Я сумніваюся, що у вас є. А я не
Чому?
паспорт. У мене є
зобов'язаний вам, ви хто такі?
На законну вимогу працівника
службове посвідчення, я вам,
Це, а
поліції?
я вам ще раз пред'явлю.
хто такий законну вимогу працівника поліції? Ну, оце ксіва на носіння зброї і прочее.
Я вам пред'явлю. Це є, це не ксів, це є службове посвідчення.
Да? А що це є? Ну, посвідчення ваше бути в офісі вашому, да.
Поліцейський. Старший лейтенант поліції Витвицький Ростислав Васильович.
Ну, і що? Ну, і що?
Все, я вам пред'явив?
Ну, воно дає вам можливість, знаєте що?
Пред'явив. Що?
Носити зброю, значок, в офіс зайти, в офіс, да.
І в нас ще багато інших
Їздити на
Да.
обов'язків і
машинах.
От я кажу, є, наприклад, сумнівна ситуація тільки що була.
повноважень. От ми хочемо в ній розібратися.
Каса підроб... Да, каса була підробна, мені нав'язували якісь послуги.
Давайте розберемося.
Ви дозволили.
У вас є докази.
Кому мені? Кому мені? Андрій?
Так ви доведіть, що
Андрій Жук
Ну, а, ну, а ви доведіть, що ви бачили якісь документи, що вона є
неправда. Я просто, Андрій.
Просто Андрій.
підроблена.
Так вона не показала, я попросив, покажіть.
Ну добре, а то чому ви, якщо, якщо то, я добре чую, то, що ви не бачили, не означає, що так є.
Дивіться, мені нав'язують послуги, кажуть, ну.
Ви ж не бачили того документу.
Та доведіть, вам якісь...
Ні, ну ви доведіть мені, що воно підроблене, ми ж не бачили.
Дивіться, сумніви є. Так давайте запит дамо, виясніть, давайте зафіксуйте.
Давайте. Пасіки Галицькі, сім, місто Львів. Я ж вам кажу, запишіть зразу, я вам десять
Ви
Да, і, а
хвилин
не чуєте, ви, ви
я вам вже
тому говорив.
не чуєте.
заявляю, що це факт злочину, і ви проігнорували.
Ви кричите, ви не чуєте, запишіть.
Да.
Пасіки Галицькі сім.
Місто Львів.
Їхня установа там знаходиться.
Приходите в відповідну установу, робите місто Львів.
Е, ну, чекайте, на, на посвідчення ви записали, щоб ми вияснили, хто вони.
Місто Львів. Є записано на нагрудні відеореєстратори наша розмова від
Та то Львів, то я по...
Нам достатньо цього.
самого початку. У П П офіційним запитом в нашу.
Ну, і, і ви, да, і я, і я зазначаю вам, що ви, що ви, дивіться, да, дивіться це.
Але подивитися, чи вони сертифіковані камери.
Так, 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 треба.
І ваші камери, е, фіксуйте, що я зазначаю, да, що ви маєте з'ясувати, хто це був, чи має документи, чи їм керівництво дало
Тоже
Дайте, можна листочок, я запишу собі, що ми маємо робити, можна?
доручення. Е, вас запишіть, бо в мене дуже поганий листочок це, да.
Ну, я так швидко собі маєте.
Е, що там дай?
на руці запиши.
Да.
На руці?
Ні, ні, не, давайте без, без приколів.
На, на мої запиши.
Ви маєте зазначити це офіційно.
Ні, тут не
Де, хто що це був, хто до нас приходив, хто нав'язував і чому вони зараз уникнули відповідальності. Мені доручення потрібно, хто нав'язує нам послуги, да.
Їдемо туди, будемо виясняти.
Ні, ви зараз їх з'ясуйте, де вони, що, чи їм мають...
Їдемо на Пасіки Галицькі.
Да.
Пасіки Галицькі.
Дивіться, а чому ви не набрали зараз до їхнього керівництва і не запитали, чому?
А чому ви не набрали до їхнього керівництва і не запитали?
Бо тому що ви приїхали, ви, ви працівники поліції, ви маєте...
Бо я перевірив їх.
Ми, ми приїхали на їхній
Ви тепер, а тепер послухайте мене.
Дивіться, а може
запит, а не на ваш.
Я перевірив їхні службові посвідчення, і я перевірив, що вони є дійсні.
вони якісь... А ну, і що це дало? І що? А ми ясно... Чим ми перевірили? То, що ви побачили, що в них написано знак, а ви перевірили до шефа?
Да? Да, да. От у вас теж, от вас теж ж пише,
Що?
Так, е...
що у вас з двадцять четвертого, з двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого.
Ви дивіться, ви що себе ведете неадекватно. Ви адекватно,
Адекватна людина, да,
дивіться.
ви не зовсім неадекватно.
звичайно. Чому, в чому
Хто вам видав це посвідчення?
Да.
проявляється не моя адекватність?
Та яка різниця, хто мені видав?
Прес.
Зараз не за то йдеться.
Це треба перевірити, позвонити до Остапа
Перевірте, наберіть,
До
Стахіва і
позвоніть.
Остапа Стах... Це антивакціон...
Да.
чи...
Да, антивакцинатор.
Та-та-та-та-та.
А ви вколені?
Хто хто?
Ви вколоті, да?
Не поняв.
Ви вколоті?
До чого це має це?
А антивакцинатор до чого це має?
Не до кінця.
Я не казав слово
А до анти...
Не до кінця.
антивакціонер.
А антивакцинатор до чого має?
Я не говорю такого слова.
Ти сказав тільки що запитався, каже, що то антивакцинатор?
Ні, я запитався, це Остап Стахів?
Я антивакцинатор, да.
Ні, я такого не говорив.
То до чого має відношення? Причому тут зараз Остап Стахів і антивакцинатор?
Я такого не говорив. До чого ви... Та до... Я хочу перевірити вашу дійсність чи вашого службового посвідчення.
Ну. Ну. А я вас хочу теж вас перевірити, бо тому що ви, відмов...
Показати ще раз посвідчення?
ви відмовились перевірити їхні документи.
Що відмовились? В чому? Я перевірив
Ми
Це не
їхні документи.
перевірили. Ми на камеру перевірили.
перевірка, ви позвонили на їхню службу.
Мені не треба, я так перевіряю.
Як це вам не треба? Я сумніваюсь.
Ви, ви знаєте, як поліція перевіряє документи?
Дивіться.
Я, ви знаєте, як поліція перевіряє документи?
Перевірте, да. Я от бачу, що це халявно ви перевіряєте. Ви що собі поводите неадекватно, ви бачите.
І ви звідки, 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 в чому проявляється моя халявність чи халявність моїх колеги?
Да. Дивіться, я вас ще раз говорю. Мені пропонують касовий апарат, на нього щось сплатити. Я хочу знати, що це за касовий апарат.
Дійсно, до двадцять шостого року.
От я не розумію, ви мені нав'язуєте касовий апарат. Я кажу, він може підробний.
Да?
Доведіть, що він не
Ну.
І це треба перевірити, чи ліцензоване на ньому програмне забезпечення касового апарату,
підробний. Пере...
Знову ж таки, це треба якийсь відділ ай ті.
правильно?
То давайте не кривляйтеся, ви маєте, вони мають, дивіться,
Я спілкуюся, я зараз виясняю ту
Ми аналізуємо
ви спілкуєтеся, дивіться,
ситуацію, я хочу зрозуміти.
ситуацію, яка виникла в нас на зупинці біля Секунду часу.
люба, люба, люба організація.
Треба, треба, треба запит давати.
Дивись.
Але ми, нам треба якесь офіційне звернення від вас. Написано на листку заява
Ну, від людини
Е,
е, на перевірку, і тоді ми, ну, так усно, ну, ви звернулися, і я навіть не знаю, скільки є Андрій і все.
е, добре, давай, дайте листок, я зараз напишу.
Їдемо в відділку
відділку поліції.
А
поліції.
Там надасте зразу пояснення.
давайте це, а я не буду тратити на ваші послуги час.
Немає, мені не видають. Мені не видають.
Це не наші послуги.
Ми для
Ваші послуги мені не
Це не наші
вас стараємося.
потрібно.
послуги. Ми працівники поліції.
Дивіться, ви не поняли.
Ви хочете знати е, працівників Львівавтодору.
І що, що ви працівники? Ви зафіксуйте, ви, ви чому відпустили?
Зафіксовано є.
Я сказав, в мене сумніви. Вас викликали, непонятно хто, ви не
Дивіться, вони, е, е,
Вони
з'ясували.
у них є
нічого
Я кажу, в мене
квад...
кримінального не зробили.
сумніви, що в них апарат підробний, в мене сумніви, бо в них нема доручення на нього, в них нема путівого листа. А ви відмовились, ви їм підіграли їх, щоб вони втекли.
Путьового листа, що це таке?
А я сказав, вони втекли, кажу.
Ми не втікали. І вони не втікали.
Е, що таке
Як вони не втікали?
Зараз чекайте.
путьовий лист, я не розумію.
Що, що?
Путьовий лист.
Шляховий лист.
А, шляховий лист.
Ну, українською мовою шляховий шлях.
Так же вони ж, вони ж не
Путь – це російське слово,
Да.
шляховий, шляховий лист, так же вони
шлях – це українське.
Да. Ви позвонили до їхнього керівництва, чи їх випустили на дорогу, чи їм дали доручення проводити фінансові е, операції.
ж не, не, не шляховий лист видається для водіїв маршрутних транспортних засобів.
Провулок Австрійський їде.
Е, люди ходять по дорогах з касовим апаратом, вони не мають мати це.
Добре. Е, людина Андрій.
Вони у Львові зареєстровані.
Мужчина, Андрій.
Мужчина Андрій, людина Андрій, е, громадянин Андрій.
Муж, муж.
Я вам хочу запропонувати, просто Андрій, я вам хочу запропонувати проїхати разом з працівниками поліції.
Просто, просто Андрій.
Відділок,
Мені не цікава ваша пропозиція.
ви, вам не цікаво?
Да. Да.
Допомога поліції потрібна?
Ні.
Все щасливо, до побачення.
Але е, давайте це, бо тому що це ж попаде, пацани.
Ну ви ж сказали, що ні, до побачення.
Давайте я відверну, відверну. Секунду.